Друзі, народ, і ми продовжуємо грати у гру Загублені землі. Так, давненько я в цю гру не грав. Думаю, краще потихеньку буду проходити завдання, потрішку, потихеньку, потрошки, потрішечки буду проходити завдання. Я це вже говорив. Так, я ще трохи хворію, але думаю, треба записувати щось. Щось записувати, щось робити, щоб відео виходили. Тому може голос хриплий бути, думаю, нічого страшного цьому немає. З ким не буває. Отож, я виконав завдання з наручами. Ось цим для Арундо, якщо я не помиляюся. Якщо ви взагалі нічого не розумієте, що це за гра, то ой. Говорю отут за підказкою, ходіть гляньте, що то таке. Там буде посилання на плейлист. Отож, відмінно. Ці наручі стануть символом союзу між ельфами і людьми. Відтепер ми будемо допомагати один одному. Прекрасно, і це все. І ще нам потрібно дістати два комплекти, ланцюг і шкіряні рукавиці. Так, багатенько речей нам потрібно. Ну нічого. Зараз цим далі буду поратися. Так, у нас є щось де. Так, є. Тому так, ще будемо бачитися на наступному завданні. Почати записування. Так, я тут уже начебто зібрав всі речі, колекцію. Та, все є в колекції, обмінюємо. І ми отримуємо речі фермера. Точніше, фермер <laughs> отримує речі фермера. Так, завдання виконано. Відмінно. І з цими інструментами я зможу збирати врожай у 2-3 рази швидше. Ого, ні в року. Скриню пізніше відчиню. Ну і поки що знову ж таки все. Ось така ось завдання таке. 3 рази швидше буде врожай збирати. Мотузки нам потрібні. Все потрібне, але нема де дістати. Ну нічого. Зараз почекаємо.
Ну що ж, і мені тут поталанило і дало відразу два потрібних предмета квестові, тому трішки швидше впорався. Відмінно, із цими рукавицями з товстої шкіри я зможу здобути у звіринці фруктового дракона. А, здобути у звіринець, принести у звіринець, краще. Так, мабуть. Шкода, що доведеться примушувати його. Так, шкода. Ну, або ж потрібно було домовитись спершу. Не знаю. І зараз ми колекцію обладунок. Ні, ми її не виконаємо. Не вистачає рукавиць, може вдасться. Ага, пізніше. Та пізніше. О. Ні, немає. Що ж це таке? А, що так? Ні. О, є, все. Так. Добре. Вибив потрібні матеріали, тож обмінюємо. Колекцію нам дадуть хлібчик. Добре, що ти послухався моєї поради і знайшов великий важкий обладунок. У прийдешньому битви стану ще жорстокіші. Ага. Ще пак, ще пак. Ну що ж, глянемо, що там далі за завдання. У шепоті вітру я почув голоси духів. Вони сказали, що мені необхідно відправитися в саму хащу лісу. Там перебуває занедбане поселення людей-воронів. Бередися, ну ти що, ну ти там далі якихось грибів наївся, чи що, ну що за людина, якісь шепоти вітру він чує. Ой, людина, це шельф. Мара старший. Старого знайшов уже. Ну що ж, йти крізь чашу дуже складно і небезпечно, там немає протоптаних стежок, усе затягнуте туманом, оскільки теплі сонячні промені не можуть пробитися через густі крони дерев. Ну та чого ти туди прешся, якихось шептунів він слухає. Знайдіть артефакти доглядача лісу. З ними я зможу пройти крізь густу лісову хащу і доберуся до поселення людей-воронів. Так, що тут нам потрібно? Горіх, книга друїда, карта лісу, ціпок лісу. У нього є якийсь ціпок?
Свічуча шишка. Кошик, дві стрічки. Зрозумів. Ми отримаємо доглядач лісу. Гаразд. Зараз ми щось спробуємо з цим впоратись. Ну, але він, кажу, щось йому чується, шепчеться, що з ним. Він, мені здається, якимось ворожим. Спершу, ну, вона по ставленню оця Венатор здавалася ворожою, а він надто ворожо таємничий. Та-та-та. Дуже підозрілий. Ага, і тут уже нам матеріалів не вистачає, а на побудувати цю пліт також. Ну, гаразд, що вже є, то є. Ну що ж, ніби я зібрав все необхідне. Так, тільки ще пізніше відкрию це. Добре, досвід. Стріли. Цікаво, чи я можу вже відбудувати цей будиночок? Ні. Ресурсів знову не вистачає, як завжди. Стріл уже добряче так є, а цього всього решта нема. Ну нічого. Зате зараз зберемо колекцію. Так. Обміняти і... Так, колекція готова. Золото отримуємо і досвід. Гаразд. Прекрасно. Вам вдалося зібрати всі артефакти доглядача лісу. Тепер я можу відправитися в поселення людей-воронів і не боятися небезпек, які мене очікують у лісовій хащі. Ну, не знаю, що там може тебе очікувати таке небезпечне. Хто його зна. Але раз так думає, то всяке може бути. Всі. Хоча я не знаю, де тут ліс взагалі він знайшов. Може, ця територія там нам здалеку так виглядає, що там ніби невеличкий ліс, а там такий ліс добрячий, що ого-го. Хто його зна. Ага, нам потрібно дослідити три локації. Тут уже відразу видно. А тут ще одну колекцію зібрати. Гаразд.
Я рада, що завдяки тобі і твоїй дружбі з людьми і ограми нам удалося укласти союз із усіма мирними расами цього острова. Можливо, ще якісь раси там будуть, знайдуться, хто його знає. Так, щось я повторююся багато. З цього моменту починається нова ера, у якій ельфи, люди, полурослики, напіврослики і огри об'єднають свої сили для того, щоб вижити на цих загублених землях. Ну, ось це все вірно. Це так має бути. А не та як той хоче втекти, щось там надумав собі, що острів нас зжере чи що. Він якихось фантастичних фільмів передивився. Сповістив всіх і кожного про прийдешнє свято від скелястих гір на півночі аж до звіринцю Еквейс. Каменеламня, ферма і звіринець. А чому людей? Тобто дім рибалки не було би логічніше поставити. Не знаю. Я розшукав у лісовій хащі занедбане поселення людей-воронів. На центральній площі стояла невисока піраміда, зроблена із цільного каменю. Зважаючи на все, раніше це був храм. Ох, я так притомився. Для такого старого, як я, продиратися крізь лісову хащу було дуже важко. Як назло, у моїй хатині зовсім не залишилося їстівних припасів. Прошу, роздобудь хліба і яблук для старого. Я відновлю сили, продовжу розповідь про те, що я побачив поселення людей-воронів. А, потрібно знайти кошик яблук і запашний хліб. Ну, це на фермі все, наскільки я розумію. Ага, яблука так, а хлібець у звіринці. Гаразд. Хоча дивно, що тут хліб взагалі з якої тварини він зроблений. Це так як найдорожча в світі кава з фекаліїв робляться, якоїсь там тваринки. Так само і цей хліб з зерна дістаються. Хто його знає? Біс їх знає, як то кажуть у нас.
Ну що ж, вже побачимось, коли я це все зберу. Я вже це назбирав, що треба, зібрав, дослідив все, але перед цим я хотів відкрити за кадром скриню, але, здається, ми такої ще не відчиняли. Тому... Ага, в мене енергія закінчилась. Чудово. Потрібно провести мушлю по всіх перлах так, щоб воно шлях не повторювало. Доволі цікаво. Ну, нехай сюди буде. Тут. Ага. Так, це буде в кінці. Тепер сюди, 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 сюди. Оп. Є. Ось така ось скриня. Доволі нескладна загадка. Так. Тут необхідне втримали. Ну що ж, переходимо до квестів. Відмінно. Ти сповістив половину острова, і тепер вони всі знають про урочисте святкування об'єднання всіх рас. Нічого так ельфи півострова заселили, а решта півострова інші раси. Хоча інші раси тут швидше були, ніж ельфи, наче по історії цієї гри. Ну, що поробиш? Такі ось вони наглі ельфи. Спасибі тобі. Я відновив сили завдяки цим яблукам і хлібу, які ти приніс. Тепер можна і розповідь продовжити. На кам'яних стінах храму, який звели люди-ворони, були вирізані зображення. Спочатку я прийняв їх за прикрасу, але, придивившись, зрозумів, що вони оповідають історію. Схоже, що люди-ворони із під провідом мага Кітара побудували грандіозне спорудження – гігантський маяк. І з його допомогою змогли подолати бурю і покинути острів. Зараз не можна робити поспішних суджень, можливо, цей гігантський маяк всього лише мрія людей-воронів, яка ніколи не перетворювалася в реальність.
Здаємо квест і отримуємо ще 3 квести. Більше квестів. Богоквестів. Якось так. Жертовний острів, і тут, здається, маяк буде. А ні, це локація нова. Ага, зрозумів. Тут десь маяк, не знаю. Що ж, переходімо до інших квестів. Ти хто такий? Вертус. Нарешті я знайшов тебе, первонароджений. Моє ім'я Вертус, і я проводир елітних ельфійських лучників. Ми відділилися від слабаків і створили своє державу фортеця. А говориш, як якийсь огр. Навіщо тобі поєднувати слабких ельфів із ще більшими слабкими людьми й ограми? Невже ти прагнеш піти проти основного правила життя? Виживають найсильніші. Якийсь ти геть тютю. Ну, хоча він в обладунках так підготовлений. Не те, що як наші деякі командарі. Я шукав тебе, щоб оголосити ультиматум. Хтось викрав нашу священну книгу «Кодекс воїна». Якщо ти не повернеш її нам, то ми нападемо на старе місто. Знайди Кодекс воїна. Його викрав хтось із твоїх друзів, які занадто осмілили після об'єднання рас на острові. Ага. Може, то наші ельфи взяли, позичили, почитати, щось повчитися нове, що так зразу інші раси. Цікаво, де це буде. Коло магів. Не знаю, де він там буде. Ходімо далі по квестам. Я привела звіринець у порядок. Думаю, що незабаром тут з'явиться безліч дивовижних тварин. На цьому острові їх превелика безліч. Якось дивно звучить. Безліч і так багато, а тут ще й велика, превелика. Аж настільки багато. Нескінченна нескінченність. Вирощувати тварин справа нелегка, але дуже корисна. Так ельфи одержують деякі продукти харчування, сировину для виготовлення одягу і навіть засоби пересування. Угу, хліб, наприклад. Я зрозумів. Я повинна створювати всі умови для підтримки їх здоров'я і збільшення чисельності. Для цього мені потрібні різні інструменти, роздобути які буває досить складно. Знайди необхідні речі тваринника. У такий спосіб ти зробиш неоціненну послугу не тільки мені, але й усім ельфам. Так, набір тваринника. Та в мене майже все є.
А ні, ще купа всілякого треба. Ще одну стрічку, три мотузки, два кошика і сідло. Гараздоньки. О, Цибус теж щось нам сказати хоче. Я зібрав обіцяний урожай для ельфів і готовий відправити його в старе місто. От тільки не на кого залишити ферму. Якщо тут нікого не буде, то всі інструменти розтаскають печерні кобольди, а насіння склюють темні вісники. Будь ласка, доглянь деньок за фермою, а я відвезу в старе місто обіцяний врожай. Та нема проблем. А тут ще якраз сідло знайду. Все чудово, все прекрасно виходить. Раз воно так, то нехай так і буде. Тоді тут сідло. Ага, ну ці квести не є складні. Але не знаю. Ще один може виконаю і вже. Ще один виконаю і тоді завершимо. Можливо. Зараз будете бачити. І все ж таки не виконав я той квест. Енергії не вистачило, думав я впораюся з першого разу досліджу цю локацію, але рандом такий рандом, що не вийшло. Тому, думаю, хочу випуск уже сьогодні доробити, тому так. На цьому ми завершимо. Отож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.